Привіт! Мене звати Юля, я менеджер logistics_company «Devik». І хотіла б розказати вам, чому співпраця з компанією «Devik» – це завжди успішно. По-перше, це надійно. Нас знають та нам довіряють. Адже за 30 років на ринку логістичних послуг ми змогли завоювати авторитет та зайняти лідируючу позицію. По-друге, це якість. Все, що ми робимо, ми робимо згідно високих внутрішніх стандартів якості та сервісу. Ми адаптивні. Зміни на ринку, зміни в законодавстві, зміни погодних умов. Ми знаємо, як вирішити задачу будь-якої складності та швидко адаптовуємося до змін. Зрештою, ми сильні, бо ми українці, і ми зможемо знайти вирішення будь-якого питання. У вас є запитання або пропозиції? Ми завжди раді їх розглянути. Контакти залишаємо у дописі.